Яким буде бюджет на 2014 рік і на що треба виділяти кошти в першу чергу, днями обговорювали в обласній державній адміністрації. Цьогорічний бюджет дещо збільшили, а пріоритетною буде галузь культури. Про це далі Ліліана Хомишин.
7,7 мільярда гривень стільки передбачено в обласному бюджеті на 2014 рік. Крім того, збільшили загальний ресурс області на 17%.
Загальний ресурс обласного бюджету на 2014 рік складатиме 3,8 мільярда гривень, що на 559,6 мільйона гривень або на 17,3% більше, ніж у 2013 році.
За словами голови облдержадміністрації, передбачається збільшення видатків всіх галузей бюджетної сфери, а також вперше передбачені додаткові видатки для галузі охорони здоров'я.
Та передбачено додаткові виплати медичним працівникам до 40% до посадового окладу за особливий характер та умови праці, що не було в попередні роки.
На ремонт доріг в області виділять майже 514 мільйонів гривень, що в 4 рази більше, ніж у минулому році. Але пріоритетним буде розвиток культури на селі.
За рахунок коштів обласного бюджету буде придбано 5 автобусів, проведено ремонт системи опалення та здійснено реконструкцію крісел сільських закладів культури.
В цілому бюджет області схвалили і його приймуть вже в кінці січня на сесії обласної ради. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.
Добре.